Всім глядачам привіт! Ви на каналі SKILLAGRO, з вами Макс Біблий. Сьогодні піде тема комбайнів. W660, в принципі, всі комбайнери зі мною згодяться. Тема сьогоднішнього відео — це задній барабан пальчиковий, да, сепарируючий, той, що стоїть над клавішами. В общем, будемо його каструвати. Барабана тут більше не буде. В принципі, від нього, в принципі, не холодно, не жарко. Приїхали хлопці, насчитали тут рахунок на 100 тисяч на заміну там вала, вал зігнуло там, короче, як барабан знімемо. Ми тут частково не розбирали, тут одні хлопці почали його розбирати, а тепер ми будемо його, в общем, робити так, як воно повинно бути, без всяких проблем і не за дорого, в принципі, це можна все зробити. Знімаємо кожухи, відкручуємо болти, як бачимо, все, на цій планці вже хтось порозбирав по кругу. Знімаємо датчики, задаючі диск. В общем, всю цю частину знімаємо. Скоріше ж на колесо будемо знімати, бо погрузчиком будемо витягувати, не будемо його руками тягнути. Ну і, в принципі, по ходу там ремонту будемо показувати, що до чого як. Зараз знімаємо кожух. Знімаємо кожух, щоб не мішав, бо треба буде оцей шків на нижній вал з ломотряса зняти. І, в принципі, продовжуємо. Працюємо. Да, як пише інструкція, просто возьмите и снимите подшипник. Отак, блядь, рукой, блядь, взять и снять. Ага. Короче, не все так просто. Ну, як завжди, воно трошки підржавіло, він же ще зараз стояв. В общем, снять його зараз поки нормально не получается. Сейчас позапшикали СВДшкою, попробуємо сейчас простучать в ту сторону його, щоб можна було з цієї сторони хоча б съемником якимось схватитися і потягнути його. Нам треба, щоб крайні стали плюс-мінус. Ну, оця сторона, щоб була ниже сюди якраз клавіші тоді, а ці вверх, щоб були. Дві. Так, есть. Давай, давай, давай. Сейчас оці дві вверх підуть. І все. І буде нормально. Давай, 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 давай. Давай ще. Ну, короче, круто. Витягли бокову цю ляду. Вон видно цей сепарируючий барабан над клавішами. В общем, мучились, короче, капець там заржавіло. Еле-еле ми виклепали. Ну, понятно, що носик заклепали, то прийшлося відрізати там кусочок невеличкий. Ну, в принципі, і все. Зараз откручуємо, знімаємо шків оцей. В принципі, і готовимося знімати барабан. Зараз хоч старенький мій съемничок, той, що я про нього колись казав на відео, що мені не дуже нравиться. Ну, він реально спас нас. Він підпилений там уже там під спец і так далі. Ну, о, краще, ніж його стукати молотком. Як з тим верхнім валом, там вообще срака повна. Ти хоч улыбайся, Сань, що ти, блядь?
Та я ж думаю, зараз.
Та не впаде, він не важкий, в принципі.
Снимаю його, то і все. А, ще, а ні, хватило длины, да? Да, як чітко. Ну і все, офігенно. Кльово. Фу, слава богу, хоч щось знялось на спокійно, блін.
Да-да.
Есть. Вот тут таку розкарягу ми тут придумали. <laughs> Хо-хо. Підняли у Джоніка, і у нашого сусіда тут є такий погрузчик, який видвигається ще вила гідравлічний, капець. І ми його тут постараємося якраз зараз приспустити і будемо витягувати потихеньку. Санька, помахай рукою! Ура! Ми його витащили!
Смотри, чтоб справа, Саш.
Все нормально.
Смотри, справа.
Там все, отъезжай потихонечку и все.
Шланги не оборвал.
Та нормально, воно там чітко проходить.
Вот, я за это имел в виду.
Сейчас, сейчас,
Я сказал вам.
Нормально, давай.
Давай, давай, палець.
Поехали.
Давай, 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 давай.
Так рождаються маленькі джондіристи.
Да, джондіристи рождаються. <laughs> О! А то руками. Стоп! Блять! Подимай, тебе ще ти ще шланг порвеш, стоп. У себе там тебе зацепилося. Подимай, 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 подимай. Все, треба вилізти і там шланг поправити нього. З правої сторони зробимо заглушечку. Отак я її, так я її бачу. Зараз виріжемо. Підемо намітимо отвори. Там два отвори в комбайні є, які використаємо. І зробимо ще, мабуть, отут парочку. Прийдеться посверлити, щоб воно міцно трималось. Не хочу там нічого варити. Там буде з правої сторони комбайна буде прикручуватися. А тут зробимо такий із середини квадратик. Зачистимо, отут прихватимо його і обваримо, подивимося. Та і все. Позатикати треба отвори, які там є. Бо там з правої сторони великий отвір, він такий, там такий продовгостуватий. Заварювати я не хочу, ну мало ли. Хай буде. Лучше открутив, викинув і все, що та і все. Заварив, як газопровод, зачистив. Тут Сашко каже, що у нього є трошки краски зелений. А Санька ось заварив. Нормально вушко, да, Санька? Зараз підкрасимо, та взагалі буде класно. І ось яка штука. Тільки треба отвори поробити. Бомба. Поїхали. Тетя хоче дядю. <laughs> Та, вообще бомба буде. Скажуть, що, блядь, що тут вообще все по красоте, блядь, жирненько, да, даєш?
Щоб не ржавело.
Не ржавело, да. Та ні, нормально буде. Хто внутрі залізе, скаже, що та так і должно бути.
А воно ще гаряченьке.
Ну да, та якраз нормально, хорошо, воно хорошо схватиться.
А з тої сторони?
Та з той сторони ти ж не за это, не залізеш. А там, кстати, та часть трошки підкрашена. Внутри. Пойдет.
Ну, квадратик там, я не знаю. Попробуй. О, та ще внутрі буде. В общем, і там ще підкрасимо вушко, і буде вообще бомба. Давай, давай, давай. Та постав на сверление там. Ми вже два болтика прикрутили. Є, є. Давай ще один. Поламали куколку. Все, чудово. Ух ти. Магічна рука. Та ні, стой, оцей витащи, оцей. Ща тут зазубринка. Убрать надо. Все, давай. Давай той придави. Та ти що? Так, тут що-то стоїть якась супермощна херня. Троєчка, о. О. Ну цей держи тоді. Все. Та. Огонь! Огонь! Все, вилази. Десь ще оці от тут болти, ці пацани ті, що відкручувалися два. Непонятно де ділися. Треба буде дивитися. Ну що, огонь? А ну. Що у нас тут получается? Оба! Ну о! Все, там он зроблено. І все, і там он якраз чітко по этот. Де барабан був, клавіші доставати туди не будуть, нормально. Закрили. Ну, порядок. Чудово. Пойдет. Да, це тобі не еска. О! Открывается, открывается. Це тобі не еска, да?
Ну да, не американець.
<laughs> О! Все, домик, ладно. Давай! У! Есть, датчик работает! Четко, четко, датчик работает, значит, все будет офигенно.
Чудово. Нормально? А ну оборотики давай! Все, шапа! Що, Сань, що скажеш? Тіліпає? Ну це, блін, ну. Що ти хочеш від барабанника? Ну, плюс може этот. Ну, яка, ну, понятно, клавіші, я имею в виду, що спереді барабан обычно. Ну, є таке, да. Плюс він стояв, блядь, там десь, як його видували, ж теж непонятно. Буває, як поналіпляє там, ну, його все одно в масу, він масу пройде, я думаю, воно нормально буде. Та що ти на бункер закрий. Закривай бункер, в принципі, все. В принципі, со своєю задачею поставленою, той, що нам поставили, ми, в принципі, справилися. Ще зараз этот, обдуємо його. Попросили обдуть, у нас тут компресор нормальний. І, в принципі, і все. І хай забирають його. І їдуть, і працюють. Всі провода ми вже вложили, Санька тут все поробив. Датчики, удлинили провід, бачите, ось вложили ми отак його. Воно пішло сюди. Все стягнули. Так що, ну, барабан цим з барабаном, що хочуть, та й хай і роблять. В принципі. І він, виходить, у нього яка була і несправність. Бачите, ось як воно його. От, палець, виходить, попав. А що причина? Глазок цей, виходить, от закльопок отвалився. Ось. Бо він прикис. Ось видно, що він прикис там внутрі. Ось. Отвалився этот, і він упав і попав сюди, і надавило. І виходить, якщо придивитися, то оцей вал, його просто-напросто так підігнуло. Ну и, в общем, это все дело, чтобы отремонтировать, надо 100 тысяч тільки на запчасти гривен.
Так що, в принципі, в мене всі ті мої хлопці, ті, що працюють на комбайнах, ми з ними давним-давно їх повикидали, ці барабани. Одних, в принципі, ні холодно, ні жарко. Тільки ета, березка тут як намотається, як заклине, тільки горя від нього більше. В общем, якось так. Так що приємного перегляду. Мені кажеться, серія була цікава. Так що до нових відео і пока-пока.